Обрізка плодових дерев і чагарників – одна з найважливіших щорічних процедур, без яких жодна рослина не зможе нормально рости, розвиватися і давати хороші врожаї. Обрізати плодові дерева потрібно, щоб правильно сформувати їх крону, не допустити її загущення. Якщо крона занадто густа, світло і повітря погано проникають всередину, що призводить до хвороб і появи шкідників. Без обрізки врожайність і кісточкових, і зерняткових культур різко знижується, плоди стають дрібними і несмачними. Існують різні види обрізки, але деякі з них занадто складні для початківців-садівників, та й не завжди потрібні. У цій статті я розповім, як правильно обрізати плодові дерева з мінімальними зусиллями і найпростішим інструментом, який є у кожного. Як обрізати плодові дерева після посадки? Обрізку молодих дерев починають з трирічного віку. Вона потрібна, щоб правильно і швидко сформувати крону. Формування проводиться кілька років, і тут важливо не помилитися, тому що виправити неправильно сформовану крону потім буде дуже складно. Головне створити міцний каркас майбутнього дерева. Зазвичай в садах використовують два типи обрізки – розріджену ярусну і неярусну. Перший варіант найпростіший і підходить навіть для початківців. Він однаково хороший і для кісточкових, і для зерняткових культур. Перші два роки у плодових дерев в основному росте коренева система, а надземна частина збільшується незначно. На третій рік починається активне зростання самого дерева, і якщо його не формувати, воно перетвориться в довгий товстий хлист зі слабкими бічними гілками. Обрізку молодих дерев починають з центрального провідника. Його вкорочують до висоти сімдесят п'ять сантиметрів, залишаючи до десяти нирок, з яких потім виростуть нові пагони і бічні гілки. Так закладається перший ярус. Наступної весни видаляють пошкоджені і слабкі гілки, залишаючи три найсильніші. Це буде другий ярус. У наступні роки таким же чином формують третій, четвертий і п'ятий яруси. Коли дерево виросте до чотирьох метрів, центральний провідник обрізають над верхньою гілкою, щоб зупинити зростання. Інакше доглядати за ним буде складно. На цьому формування крони завершене. Як обрізати дорослі плодові дерева? Щорічна обрізка дорослих дерев стимулює ріст нових пагонів, збільшує кількість квіткових бруньок, запобігає загущення крони, покращує смак плодів, підвищує врожайність і полегшує догляд. Цю процедуру проводять навесні в кінці березня або початку квітня, до початку розпускання бруньок. Обрізка дорослих дерев відрізняється від формування молодих.
Зазвичай вона включає дві основні операції – укорочення і проріджування. Укорочення гілок потрібно, щоб стимулювати зростання нових пагонів і нирок. Зріз на однорічних гілках роблять над ниркою, а на багаторічних – над одним з відгалужень. Така обрізка прискорює ріст пагонів нижче зрізу, і вони швидко обростають плодовими гілочками. Проріджування покращує доступ світла і повітря всередину крони. Це допомагає формувати великі, рівні плоди і захищає дерево від хвороб і шкідників. При проріджуванні видаляють всі гілки, що ростуть всередину крони або під гострим кутом до стовбура. Такі гілки можуть обламатися взимку під вагою снігу. Перед основною обрізкою спочатку видаляють всі зламані, сухі і слабкі гілки, а потім приступають до формування крони. Старі дерева можна омолодити за допомогою спеціальної обрізки. Її роблять для рослин старше вісімнадцяти років. Найпростіший спосіб вкоротити всі гілки на дві третини довжини. Інструмент для обрізки плодових дерев. Для роботи вам знадобляться секатор з короткою ручкою, секатор з довгими ручками для обрізки верхніх гілок, садова ножівка, садовий вар для обробки зрізів. Весь інструмент повинен бути гострим і продезінфікованим перед початком роботи. Зрізи відразу обробляють садовим варом. Спочатку обрізають зерняткові культури, а потім кісточкові. Не затягуйте з обрізанням, тому що після початку сокоруху її проводити вже не можна. Особливо це важливо для кісточкових культур. Обрізку плодових чагарників починають в кінці квітня.